Читали вірші, слухали музику наживо та допомагали військовим. чотирнадцятого червня в муніципальному театрі «Березіль» відбувся благодійний музично-поетичний вечір за участю письменниці Олени Іщенко та музиканта Євгена Спічка. «Острови» – саме таку назву отримав захід, говорить Олена Іщенко.
Коли ми з Євгеном готувалися до цього вечора, у мене було одне таке важливе питання. Я не знала, якою буде афіша. Хотілося щось, щось особливе. І раптом першого червня на День захисту дітей я познайомилася з хлопчиком одинадцяти років. Він з міста Рубіжне Луганської області. Він малює чудові картини. І коли мама мені його надіслала їх, я зрозуміла, що це стане основою афіші. Наш вечір сьогодні називається «Острови». Це дуже символічна поезія серед циклу присвят нашим захисникам. І тим більше символічно, що афіша на основі малюнку дитини внутрішнього переселенця з Рубіжного. Острови. Гострі зорі надумались в гості. І прийшли, і дзвенять, мов ножі, бо на весь горизонт жоден острів і на храм, ні на грам не ожив. Склались зорі в гранчасті стакани, анестетики в серце влили, препарують самі, наче п'яні, спантеличують дихання лип. Там десь Родос пливе й Тенеріфе, до війни сонцелюби й тепер все дивуються ритміці цифр, що плюс острів за землю помер. Та куди ж їм до нього рівнятись, до солдата, що згинув в бою, сонцелюбні посмертні дати, острови із війною напрю. Острови, острови, ваші рани всіх калібрів з небес до землі. Хто сказав, що пороги є крайні, є лиш боляче рідно свої, є лиш боляче рідно свої.
Вірші про війну, інтимна та філософська лірика, а також символізм зоряних образів. Усім цим глядачі могли насолодитись протягом заходу, говорить поетеса Олена Іщенко.
Твори були блоками. Був блок присвячений, присвячений війні, але ну, це ж не трибунна лірика така, що давайте будемо битися, давайте будемо захищатися. У мене поезії, які присвячені війні, вони з погляду або дружини, або матері, або дитини.
Або, наприклад, людини, яка пережила болючу втрату, отак як з'явилася поезія «Присвята».
Прозвучали на концерті і твори присвяти полеглим воїнам. Музикант Євген Спічко авторську мелодію присвятив своєму загиблому другові, захиснику України, актору муніципального театру «Березіль» Олександру Пінчуку.
Вона була написана в часи ще ковіду. Знаєте, і тоді нам всім здавалося, що страшнішого просто бути не може. Коли ми втрачали людей від цього всього, і так це все було боляче. Але потім прийшла ще більша біда, і ми знову втрачаємо людей, і це ще більше болить. І ця мелодія називається «Куди тече ріка?». І там, знаєте, вона про те, як люди залишають слід в нашому житті. Як всі ті, кого ми знали, хто віддали життя за нас, за нашу землю, зараз я їх хочу присвятити всім воїнам, які віддали життя за нашу Україну, за нашу свободу. І особисто хочу присвятити Саші Пінчуку, який був актором цього театру. Я знав його особисто, прекрасна людина. Я думаю, багато з вас його також знали. Тому це про те, як люди залишають великий слід в нашому житті. І там спочатку є людина, яка, яку ми знаємо. Потім в цій п'єсі ця людина відходить, потім у нас є біль втрати, а потім ця людина починає знову звучати новими фарбами в нашому житті. Ті люди, які віддали життя за нас, вони заслуговують на те, щоб ми про них пам'ятали. Це наші друзі, це недалекі нам люди, це наші друзі, це наші сусіди, це наші там брати, сестри, батьки і так далі.
діти у когось, і вони достойні того, щоб про них пам'ятали і про них говорили. І ви знаєте, я сам так в своєму житті переосмислював, коли ти втрачаєш близьких людей, то це великий біль, але ти розумієш, що ці люди залишили слід в твоєму житті, і цей слід він буде жити в твоєму житті. І я собі взагалі, знаєте, таке гасло зробив з початку війни, з початку всіх-всіх смертей, загибелі і цього всього, що ті українці, які віддали життя за батьківщину, вони будуть жити в нас, вони будуть жити далі. Тому я думаю, що такі вечори і присвяти, і, і донати, і так далі, це все це продовження життя тих, хто віддав життя за нас.
Змогла продемонструвати свій талант і прочитати авторський твір на воєнну тематику і юна письменниця, учениця Вороньківського ліцею Софія Стасюк.
Тривога, ракети, приліт. І знову дитячі крики. Крики про те, що вони не хочуть вмирати. Вони хочуть жити та насолоджуватися цим життям. Ходити в садочок та бавитись з друзями, а не слухати звуки ракет та вибухів. Тепер у дітей мрія – це закінчення війни, а не іграшки. Війна для них – це страх, який запам'ятається, на жаль, на все життя.
Глядачі ж говорять, що прийшли на захід залюбки, кажуть, що змогли не тільки насолодитись щемливою поезією та музикою, а й задонатити на допомогу військовим.
Треба все-таки трошки відволікатися, тому що ми вже настільки поглинули в ці... В ці... Але ж і так не можна. Ми лягаємо і з війною встаємо, ми волонтери, і кожен день ми щось, щось шукаємо, щось передаємо, щось те. І тому це трошечки, ну, така розрада, понімаєте?
Я довезу.
Це теж треба, понімаєте?
Правильно Женя сказав, що треба і це. І це треба.
Да, да, да. І дякуємо їм, і дякуємо вам, і дякуємо і Євгенію Ніколаєвичу, вообще все, все добре.
Обов'язково. Якусь спокійну музику, якусь передачу. Щоб...
Ми трошки відволіклися.
Ми дуже вдячні.
Вечір дуже чудовий, і я зрозуміла, що поезія Олени і музика Євгена, вони настільки глибокі, що вони можуть піти далі, вони можуть лікувати воїнів, які пережили важкі психологічні травми, і вони зараз знаходяться на лікуванні, примусовому лікуванні. І я їм бажаю, Євгену і Олені, я бажаю іти і лікувати, лікувати воїнів піснею, лікувати словом. У них будуть дуже гарні результати. Я їм бажаю успіхів і здоров'я всім-всім, хто нас захищає і хто е, лікується від травм душевних.
Отож, із продажів квитків та донатів під час заходу на потреби мобільно-хірургічної групи на кейс «Евак Автомобіль», який виконує завдання на Харківському напрямку, організаторам вдалося зібрати одинадцять тисяч триста гривень. Відбувся ж захід за підтримки управління культури.
Світ Пульсує. І жодна константа не лишається в ньому незмінною. Все під гнітом часу окупанта, з револьвером він, а чи з лозиною, розлучається з тілом. З надією не від страху, від болю сивіємо. Не від болю, від страху йдемо. Бредемо навмання під завією, все шукаючи схоже вікно. У константу любові омріяну, із константи смертей летимо.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.